Але ми потребуємо на славу Божу будувати храм. Бо в цьому храмі Господь перебуває з нами, а ми перебуваємо з Господом. Так само цей монастир, ця місцина на славу Божу побудована була колись, повертається до своєї первісної слави. Так ще багато треба пройти дороги. Але все те, що здобувається в тяжкій праці, в трудах, має сенс і результат. Бо те, що приходить легенько, легенько іде і проходить. З дитинства пам'ятаю я цей будинок, бо доводилося дуже часто приходити до своїх родичів Підліснів. А автобус проходить завжди цією дорогою. І вже з дитинства я знав, що там колись був монастир. Не знав у той час радянських окупацій, що так прийде та хвиля, що наша церква зможе на повні груди єдиним серцем і устами прославити Бога. Але як бачимо, що як Україна окупована ворогом, так і численні наші святі храми, святі місця теж не так легко повернути до первісного значення, до первісної ідеї. Я, може так, трошки жартома, де окупація і декомунізація дійшла свого логічного завершення в Микуличині. Хоч уже з тих перших часів свободи українського народу і нашої церкви ми багато попрощалися із залишками комунізму. І тільки це душі і серця, щоб звільнитися від божественному промислу. Вітаю вас, сестри, з цією молитвою. Це тільки початок. Іти треба далі. І десь у своїх мріях я бачу тут багато дітей. Багато дітей, які бавляться, які відпочивають, які моляться, навчаються, зростають. Бо нам дуже потрібно виховувати нашу молодь, наших дітей у тому, щоб ми їм передали що найдорожче цінний скарб – віру у Воскреслого Христа. Христа, що своєю смертю переміг смерть нашу. Христа, що відкриває нам справжню свободу і несе нам справжній мир. Так, ми дуже часто сподіваємося від політиків якихось там благ. Ми сподіваємося від політичних лідерів, що вони щось нам організують, зроблять. Може, там з-за океану щось нам прийде добре, може звідти, звідти. Ні. Так і ні.
Так, бо ми вдячні за допомогу ту, яку дають нам наші союзники. Але найбільшим і досконалим союзником, який не зраджує, це є Господь. Тому миру Божого прагнемо, справедливого миру, не тому, який на певний момент вигідний одній чи іншій там політичній силі, одній чи іншій політичній структурі чи державі, а того, який йде від Божої справедливості. Миру просимо для наших дітей. Миру просимо для нашої землі. Тож нехай Господь Бог благословить працю сестер служебниць Микуличина. Нехай Господь Бог благословить працю всіх тих, хто стане поряд з сестрами, будуть їх підтримувати, допомагати разом з великою громадою нашого славного Карпатського краю, щоб ми єдиним серцем, устами прославляли Господа Бога на віки віків. Амінь. Христос воскрес!
Ще раз Христос воскрес! Дорогі владико, отці, сестри, молоди, дорогі в Христі, браті і сестри. Я почну з такого смішного. Знаєте, в народі кажуть, якщо хтось опинився не там, де треба, каже, знайшовся як Пилат вірою. Знаєте, при чим тут Пилат до вірою? А то для того, щоб окреслити, що історія Христа – це історична і позаісторична. Десь півроку тому до мене звернулися сестри-служебниці. Мене звати Юстин, я родом з Дори, але живу у Львові, в монастирі студитів. І прийшли і кажуть: ми, отче, маємо одну річ. Ми довший час стараємося про монастир наш у Микуличині, бо це історичний монастир. І якось нам не йде. А я у Львові є знаний не з солодких промов до влади, тому, відповідно, попросили мене. Я кажу так: дайте мені всі папери. Тоді я отримав папери від одного митрополита, ігумена, другого, єпископа Коломийського. Коли всі папери отримав, почалися наші хождення. Ми зустрілися з усіма. Я хотів розізнати, яка ситуація, бо я знав, що це є монастир, але щиро вам признаюся, я не знав всієї історії. Тому я мусив сам заглибитися.
І потім ми почали все робити і вирішили так, що раз ця справа Божа, напевно, буде тяжка, але ми повинні пройти всі етапи. І коли ми прийшли до області, я зустрівся з усіма головами фракцій, всіма всіх партій. Уявіть собі, скільки кави треба було випити. Головами облдержадміністрації, облради, всіма тими ще різними, скажімо, представниками влади, вони мене запитали першим ділом: а що ви там будете робити? Я їм відповів: найперше ми повертаємося, щоби молитися. В 1946 році радянська влада нічого не ліквідувала, але ліквідовувала найперше українську греко-католицьку церкву. Причому докорінно, висилаючи концтабори священників, монахів, монахинь, закриваючи монастирі. Чому? Тому що вони були остоєю духовності і національної свідомості. Де є українська греко-католицька церква, там є Бог і там є Україна. І тому, коли хочеш забрати українцям свідомість, забери у них церкву і забери у них душу. І вони самі здадуться. І це було дивно для них. Кажу, а що далі будете робити? Ну і ми з сестрою настоятелькою говоримо. Сестри є для того, служебниці, що вони є там, де потрібна церква їх потрібна. Микуличин, мабуть, належить зараз на Гуцульщині чи до не найбільших сіл, яке розвивається, красивих, прекрасних школа, кажуть, має біля 1000 осіб, казали мені в області, для дітей. І зараз час війни, але ми воюємо не для того, щоб плакати. Ми воюємо для того, щоб перемогти. А перемогти треба мати не тільки зброю, треба мати силу духу, віру, надію, любов. І це йде тільки через дар Божий. Тому сюди приходять сестри. Буде праця з молоддю. Першим ділом. Старшим, дітьми, потім є плани реабілітації військових, але саме жінок. Ми маємо великі плани, але перше ми поставили питання, дайте місце, щоб ми прийшли. І вони проголосували, виділивши частину, будинок і ще трошки. Але щоб ви знали, то, що сказав владика Петро, то, що Боже мусить повернутися Богові. І ми цьому стараємося, але ви нам поможіть чи молитвою, друге підтримкою.
Я хочу сьогодні подякувати, і знаєте, в першу чергу всім тим, які мені писали приватно про цей монастир, бо я не знав. Писали вихідці з Микуличина, які живуть тут. Писали вихідці з Микуличина, які живуть десь в Америці, навіть не знав, що такі існують там. Фотографії пересилали. Я це все передам сестрам служебницям, бо я тільки проміжна фігура. Моє діло є, щоб вони сюди зайшли і почали молитися. Але сьогодні я хочу подякувати, знаєте, тим, про яких мало ми говоримо. Я хочу подякувати тим, які берегли цей монастир. І це є працівники, які тут були. Декотрі вже є на тому світі, і ми за них згадали. Декотрі вже старші, може, не могли прийти. Але сьогодні є серед них присутні. Я хочу подякувати всім працівникам цього закладу, які його бережуть, на чолі з пані Зоряною, яка сьогодні приготувала це місце. Спасибі вам, пані Зоряна. Сьогодні з нами є також присутні воїни, які декотрі повернулися у відпустку, декотрі зараз повернулися через те, що поранені. Дякую вам, хлопці. Справа Божа буде тут цвісти, і та, певно, тут знайдете зцілення ран і душ, і тілес. Бо рану тілесно може загоїти, але душевно гоїться довго. Дуже хочу подякувати отцям всім за солідарність, а особливо отцю декану Богдану, який так зорганізував всіх священників, щоб ми були єдині в цій справі. Ми були у митрополита у Івано-Франківську, всі разом за столом, уявіть собі, всі політики сидять, всі отці тощо. Дякую отцю Григорію Паруху, який є на місці, місцевим авторитетом. Дякуємо за сприяння. Всім монахам, монахиням, які сьогодні прибули, молоді. Я вам хочу представити нині тільки одне, що роблять сестри служебниці. Добре? Сестричко, ходіть сюди, будь ласка, з дівчатками вашими. З соціального дому.
Вони вже розійшлися.
Вони вже розійшлися. Дивіться, це тільки одна сестричка зі Львова, бо я можу собі представити, бо вона є моя, з моєю підпорядкуванням. Вона колись була секретаркою, помічницею блаженнішого Любомира Гузара. Вона помагала, доглядала його сестра, може, я вам багато розказати. Сестри тримають у Львові, кілька мають соціальних домів дівчат. Дівчата є з різних, різних місцевостей. Я не знаю, от тут звідки ви? Звідки?
Одещина, Львівщина, Львівська область. Львівська область.
І ще є?
Херсон, Херсонщина, Донеччина.
І вони мають кілька таких соціальних домів. І вони виховують цих дітей, молодь тощо. Діти – це є теперішнє і майбутнє. І нам треба в то вкладати якнайбільше. Але ви знаєте, вже досить нам половинчасто віддавати Богу правду. Знаєте, як був такий один депутат, такий анекдот, який вирішив з Богом поділитися своїми заробітками. І каже: Боже, давай ми поділимося так. Я все, що заробив, підкинув вгору. То, що полетить вгору твоє, то, що впаде моє. Щоб ми так часом з Богом не ділилися. Тому, знаєте, то, що Богу треба віддати Богу. Я, очевидно, кажу, прошу вас про молитву. Про молитву в цій справі. І дякую наперед всім, хто сприяє цій справі, бо це справа Божа. Благословенний Микуличин, що сьогодні нарешті отримав назад монастир, який був тут. Але ще є одне. Серед нас є одна сестра, називається вона Ореста. Це є монахиня, яка займається історією сестер служебниць. Вона все докладно записує. І тут зійшлися всі люди, принаймні, які зацікавлені. Я вас дуже прошу, зараз сестра Ореста після всього, вона трошки розказала вам історію, ми вам роздали книжечки, хто ще не має, візьміть. Візьміть, ми ще додрукуємо, хто скільки може. Беріть, роздайте тільки, щоб було, щоб всі знали, що тут був монастир, бо молодь вже не знає. Але, будь ласка, дайте свої контакти, і сестра з вами сконтактується, щоб ми видали велику книжку про те, може ваші бабці тут жили, може, як захоронці, може дідусі, може були хтось, ще хтось, якийсь там ваші знайомі, щоб всі свідчення збереглися. Тому що ми мусимо залишити принаймні по собі пам'ять. Ми сюди чому повернулися? Тому що є символ, пам'ять. І так само, щоб сюди поверталися наступні покоління. В одному ся не сумніваємо, з нами Бог, Бог нас провадить, але ми повинні бути Божими руками на цій землі. Забагато я вже говорив, дякую вам, але я би ще хотів, щоб ще хтось, чи є хтось тут тих, хто тут виховувався, або його родина була у сестер. Є хтось старших? Запитати хочу. Прошу.
Шановний владико, шановні отці, ви знаєте, це велика любов до Бога у Микуличині. І скажу вам, що моя мама була 27-го року. Тут ще є тета, є 27-го року, їй 97 років буде 28 квітня. Це ті люди, які були тут на вихованні, це були дуже культурні люди. Я, якщо старше покоління знає, Василь Іванович Бойко, Сюлік називали, Стефанюк Василь або Іван, Билийовичка або Гуцуляк Марія, значить, Бойцями, ну, ще багато таких інших. Моя мама з родини Маджаріїв. Це тут недалеко через Плай. І ви знаєте, що було тут монахині і назвався Західом. А це хто був далі, то ночував тут, а моя мама навіть близько через вкладку на Плай. Але наскільки вона знала молитви, скільки вона знала всі традиції. І ви знаєте, що привели любов нашим нам дітям. І ви знаєте, були тяжкі часи. Я сам лісівник, отець Іван, теж його батько Василь, яким ми разом працювали. Але я виховав собі свого сина, отця Петра, всі знаєте, багато в родині нас священників. Ви знаєте, що Божа благодать нині є в Микуличині. Молімося, щоб всі, які люди тут причетні до того відродження нашого монастиря, щоб ми не пустили. А і велика історія. Всі старші люди, які тут є, вони можуть багато сказати. Пані сестра Ореста, я вам перше буду давати свої дані, які я знаю. Слава Христос Воскрес, всім здоров'я, кріпості і миру на землі.
Дуже дякуємо. Хто ще є, хотів би сказати свідчення? Добре, тоді хочу я, щоб крапку цьому всьому слову поставив наш отець декан Богдан, який практично дуже і дуже сильно є тим двигуном цієї справи.
Дякую, отче. Я буду дуже коротко. Так підсумовуючи, знаєте, в сестри були сльози на очах, сльози радості. І десь так, напевно, кожного трошечки заскоботало всередині, бо це направду історична мить. На 34-му році незалежності нашої держави на кінець ми маємо змогу тут помолитися.
Як сказав владика, ще треба багато пройти кроків. Але з Божою поміччю перший крок зроблений і дуже важливий є. І свідченням цього є, скільки нас сьогодні прийшло, щоб разом помолитися. Направду, сестри, де є, там є та підтримка для кожного пароха, для деканату і для цілого краю. І я переконаний, що не тільки Микуличин благословенний сьогодні, я радий за Микуличин, бо я тут живу, тут виріс, тут народився, але і цілий наш край, тут, на Гуцульщині, а головне Яремчанський деканат, де буде, я переконаний, співпраця з сестрами і буде великий результат. Ми не кладемо питань, як хтось склав, покажіть нам бізнес-план, бо це не бізнес. Тобто, каже, який можна бізнес-план робити? Це є духовний розвиток. І цей духовний розвиток, я переконаний, буде тут мати великі результати. Це зерно, яке посіяно сьогодні, воно вже дає плід. Тому я тільки, що від нас ми будемо сприяти, допомагати, чи в молитві, чи десь в підтримці, чи в якихось інших питаннях. З Божою поміччю будемо йти далі, знаєте, і з підтримкою людей, і з благословенням наших владик. Бо благословення – це є дуже-дуже важливо. Тому, дорогі владико, ми дякуємо, що ви сьогодні є тут з нами. І скільки людей, скільки дітей, скільки молоді, скільки наших отців з деканату. Тому цей перший крок, дай Боже, щоб направду це вже ця історія, вона продовжувалася, бо вона, знаєте, була перервана з 47-го року по 2025 рік. І цей рік, який є благословенний вже сьогодні, блаженної пам'яті, покійним папою, проголошений, знаєте, роком Божої благодаті, дай Боже, би ця благодать була поміж нами. Христос воскрес!
Зараз владика всіх кропить свяченою водою, вервички піднімайте, ви книжечки забирайте, всіх владика покропить свяченою водою. Прошу, владика кропить, а тут ще слово має.
Я хочу від імені цілого села Микуличин подякувати всім людям, які нам відкрили таке добро, ласку Божу, молитися у Микуличині у такий особливий спосіб. Мені мама розказувала про таке, що тут була захоронка, так називалася. Дітей навчали всьому, не тільки читати і писати, культури, культурного спілкування. І я така втішена, знаєте, як вчителька, колись не можна було мені, а в 47-му році я народилася, коли народився цей заклад, заклад Божий.
Вітаю з хрещенням вашої донечки, отче.
Боже провидіння, що ми сьогодні всі тут, що ми сьогодні всі тут разом з вами.
Син. І пройде, ну, ось пройдеш ти.
Особливо дякуємо вам, Отче, і тим всім, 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 хто приклався до того. Це нелегко було зробити.
Владика Петро, так?
Виривали в нас Бога, як кажуть, душу і віру хотіли забрати. А ми, українці, знаємо Бога, то Бога живого. Дякуємо вам всім від імені села Микуличин і Яремчанщини, і Доги.
Отець зі Львова як його? Юстин.
Дякую, дай я вас поцілюю.
Благослови вас Господь. Я буду з вами на зв'язку.
Добре.
Я буду з вами на зв'язку. І приємно мені, так? Я така втішена, не можу вам передати.
Ще між нами є наш Сергій Волошин. Він десь мав бути, він мені казав, що буде. І я прошу, він десь був тут. Хтось бачить його? Підійдіть сюди, будь ласка. Ходіть сюди, будь ласка. Сергій. І ще друге, ми будемо спільну знимку робити. Ви знаєте, що я попрошу? Фотограф, певно, вийде на другий поверх. А ми, правда?
Я тут.
Так, то вийдете звідти, що вам тяжко?
Звідси,
Звідси? Ну, то як кажете, не буде. Я ж хочу, щоб він сказав слово Сергій, бо він брав активну участь і бере в цьому.
Фотограф, автобус вийде.
Христос Воскрес! Всечесні отці. Направду, дійсно, це історична мить, і щиро мені приємно те, що мені припала така місія взяти в цьому участь, і наше скликання, я переконаний, вже зробило перший крок про передачу комплексу зараз частково, але найближчим часом, я думаю, що рішення буде про повноцінну передачу, і щиро вірю в те, що ми дотичні до такого історичного моменту і до дуже знакової події, тому що на цій землі однозначно буде зароджуватись добро, і воно буде приносити свої плоди. Тому щиро вдячний в першу чергу всім тим, хто ініціював це питання, проводив дуже багато зустрічей і перемовин. Насправді я бачив в очах тих людей, які сиділи за тим столом зустрічі першої, про те, що всі хотіли
Всі щось хочуть.
якби долучитися до цієї місії. І я не бачив більшість, в очах заперечень. Тобто всі розуміли, що це історична справедливість, насправді, і це дуже радує. Тому дякую щиро кожному, всім присутнім.
Він скромний чоловік, але він дуже, знаєте, багато, молодий, нам робить так, щоб ви знали. Підтримуйте Сергія. Добре, а тепер пан фотограф каже, що він робив всю знимку, так? Тепер керуйте.